До чого він дописався. Так, і з хороших новин. Black Box. Що це таке, ніхто не знає, але він є. Ну так нам говорять в «Повернись живим» і ГУР Міністерство оборони України. Не знаю, до чого ця вся історія. Ясна річ, що і псов кидають, коли Буданов сидить на... А в нього там карта Москви з якоюсь метою. Подивимося, чим це завершиться. Я не знаю, чим. Там збудували велику ще одну кільцеву лінію метро. І тут в них, що знаєш, забрати це неможливо. Так, вони абсолютно чітко будують свій оцей от ібанаріум, як по-іншому сказати, не можна столицю. Воу. Ну і зачистка Бахмуту, ні. Ми не будемо дивитися, але якщо Новий рік, то натяки від Данилова, вони присутні, і навіть хтось відео зробив красиве. Хотілося б вірити, що це буде потім реальністю.
Марк Фрадкін про ніжність. Якось надто інтелігентно, але... Ну, Данілов в святковому, насправді, режимі. <clears throat> Я бачив Данілова в четвер, висмикнувся заради цього з верховини нашої благословенної. А от побачив нашого секретаря СНБО. Такий, ну, тримається людина в міжсвятковому стані, я б сказав, як це, виходячи з катарсиса до катарсиса. Але, ну, продовжую говорити осмислені речі. Мене особисто цікавило перспективи того, що відбувається в Білорусі, тому що от в нашому етері безпосередньо в тому, що я веду у денному, був Латушко, один з цих білоруських опозиціонерів.
Більше не беріть його в ефір. Будь ласка.
Ну, що значить не беріть? Слухай, треба дивитися, що там робиться, але, ну, там ми зрозуміли з того, що мали не тільки з ним, з інші контакти з цими білорусами, що в Білорусі створюються свої ЧВК по типу Пригожинського. Це цікава історія. А мені хотілося через Данилова, знаєш, отримати нової якоїсь компетенції.
Вони, ну, дуже різно каліберно зараз і так, ну, немає, я так розумію, у нас поки що чіткого розуміння або чіткої артикульованої позиції, чи таки готується з Білорусі якийсь наступ, чи ні. Тому що Залужний каже одне, Данілов каже інше, Буданов каже третє. Я особисто для себе не дійшов якогось чіткого висновку. Ну, таке. Це просто ти Данілове відео показав, тому я...
Ну, ти тут вперше бачив, так повеселився.
Да.
Виявляється, Бобр його не бачив.
Я не бачив.
Наче людина нормально новий рік був. Бо я